Малий Дмитрик із мамою у центрі уваги. Національне вбрання одягли, не знаючи про свято.
Ну, я про цей день чисто случайно узнала, але я думаю, що такі дні повинні бути.
День української вишиванки виник так само спонтанно, розповідає Олександр Ткачук, котрий приїхав до однодумців Житомира з Чернівців. Саме у Чернівецькому національному університеті народилася ця ідея.
Будучи студентами, стояли на перерві, і один із наших друзів прийшов в вишиванці. Інша студентка сказала, каже, а давайте зробимо свято. Кожен узор, так, він показує, з якого ти району, з якої ти області. Свято у нас починалося, ну, буквально з 50 людей. Тепер вже до нас долучилися інші міста.
Вишиванка не просто ознака національної ідентичності.
Продовження українських традицій, етносу. Те, що також і вишиванка – це продовження нашого роду українського.
За продовження українського роду дякують Марині Кондратюк, в якої двійня – хлопчик та дівчинка.
У мене вже третя і четверта дитина.
Ой, ми вас вітаємо.
Два хлопчика у нас вдома ще є.
Щасливі батьки ще не знають, як назвати малят, але переконані, імена будуть українськими.
Гарна дуже вишиванка, і щоб носили, і в душі, щоб любили українське наше рідне.
З-поміж восьми новонароджених напередодні в обласному пренатальному центрі є ще одна двійня.
16 років моя мечта збулася. Ці вишиванки будуть оберігом і моїм діткам.
Окрім вишиванок для немовлят від кращих майстринь, кожна породілля отримала у подарунок віршовану книгу України та диск українських колискових у виконанні співачки Ольги Гурої.